Королевою України може стати кіровоградка Яна Хачатурова, яка стала королевою Кіровограда, збирається в Іспанію захищати честь нашого міста. Там проходитиме один із етапів всеукраїнського конкурсу краси. Одна із його умов – підготувати екологічний проект. Чим дивуватиме журі кіровоградська красуня, дізнавалась Віра Шестакова.
Яна Хачатурова працює логістом на одному з кіровоградських підприємств. Модельною діяльністю займається 3 роки. Участь в конкурсі краси всеукраїнського масштабу бере вперше. Розповідає, тему проєкту обирала довго.
Тема называется проекта «Воздушный океан». И, ну, мне бы хотелось что-то сделать для нашей окружающей среды, непосредственно воздуха. Комнатные растения также являются таким фильтром нашего воздуха, поэтому, ну, соответственно, мы выбрали.
Ідея проєкту – виростити з дітьми, які мешкають в інтернаті, кімнатні рослини. Красуні погодились допомогти вихованці Піщанобрідського інтернату.
Ну, це ж не знімають, ні власний вона у нас.
За кордоном Яна презентуватиме себе в українському вбранні. Діти долучились також і до створення сукні. Вишивали національні елементи на одязі.
Я дарую вам на щастя і на здоров'я.
Красуня на знак подяки вручили вихованцям теж подарунки. Нині кіровоградська королева думає, як краще представити себе в Іспанії. У підготовці допомагає громадська організація «Спільна дія».
Допомогли їй сконтактувати із Піщанобрідським інтернатом. Зрозуміло, що це були спільні ідеї, спільне бачення, ідея саме екологічного проекту.
Яна сподівається на перемогу. Вона відкриє нові можливості, впевнена дівчина.
Мне очень бы хотелось победить, потому что на самом деле это открывает большие возможности, как я уже говорила, именно по поводу социальных проектов. Обычному человеку не так на него обращают внимание, не так слушают. Когда у тебя есть уже какой-то статус в обществе, ты можешь повлиять на других людей, что-то сделать.
В Іспанії красуні зі всієї України зберуться 12 березня. За головний же приз змагатимуться в Києві наприкінці квітня. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.